Ту-ду-ду-дун, тудун! Що я вам скажу, ребятки? Ми починаємо наш рейс. Сподіваюсь, вдалий, дуже вдалий на Узбекистан. Так що салам алейкум вам, ребятки. Бачите время, без 20 одинадцята, понеділок, 24, мабуть, цього місяця квітня. Я їду пустий на Київ, під Києвом. Буду грузитись до Узбекистану. Нарешті, нарешті, нарешті. Файний рейс випав. Сподіваюсь.
Пряник, переключись, ты ебашишь дальним, сука.
Ой, то мені. То мені, ребятки. Походу. Чи ні, чи не мені? Не знаю. Ну, мої фари підняті капець. Мать буду ставати десь опускати їх. Так і знав це, що неспроста. А може то хтось і другий. Ну, зараз будуть моргати, буду делать. Ну, світи, да, дуже високо. Я їх регулював. Капець. Ну, як днем видно. Реально красота. Ну, а в пол опускать, бо будуть моргати. Матюкатися. Короче, що, поїхав я. Давайте. Нема коли балакати. Говорити є кому, робити нема кому. Отак от. Буду докладувати вам. Так, ось так налаштував світло, трошки потрібно ще ліву можна підняти. <clears throat> Вроді звів по максимуму до центру. Да, трошки потрібно ліву підняти і все. І я думаю, буде норм. На досузі цим і займусь, бо площадка була не дуже зручна. Все, летим далі. Опа, тільки що сліпанув. Наші, кстати, стекло помить. І все. З горочки треба запускати. Блін, не скинув кілометраж ще цей розхід. Та ё-моё, що ж ти будеш делать? Ладно, на блокпосту скинуть попробую. Фух, не знаю де. Десь їхав, що аж почав втикати. Побачив вогу, <laughs> отак став як бедляк. Взяв кави. Дівчина мені каже, вам цього умивач. Кажу, давайте. У мене були бонусні. Так я бонусний омивач забрав. Хоча він нафіг мені не нужен. Напарила, короче. Поки Упс. Так, ладно, что. Заводи, братишка, свой мотор, вот и все, пора, дорога к дому. Фух, ого, соберись. Владиславчик. Хорош. Ой. Вот так вот. Все, поїхали, куртку знімаю, лечу далі. Часу обмаль. 6:27 показує прибуття, мені на 8 треба ще 200 кілометрів. А бахнув тільки 250, це капець. Опять я свої сили переоцінив. Що, світанок зустрічаємо. Блін. Пару раз кивнув головою все-таки. Вроді їду чітко, вообще бодрячок такий, туди-сюди. І тут тух! Я кинусь, фу, ти шо, ти шо, ну його нафіг. І вообще не, типа, не контролюємо, ну сейчас от все, типа, ну, окей, встаю спать. Так я не хочу, все, і мене тепер перебило сон. Їду, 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 в якийсь момент тупо задумався і все. Ой, у нас уже тахо матюкається. Скільки у нас? 5:13. Ми Кагарлик проїхали. Ну, коротше, пхнем. Пхнем. Залишилося 36 кілометрів до точки загрузочки. 5:58, ну, 6 ранку прибуття показує. Якраз, якщо о 6 десь Боже приїду, то ще 2 годинки буде поспати і потім з 8 там. А може, ну, коротше, якщо запускати будуть, то буду там дізнаватися. Допоки можна поспати, а може зареєструюсь та буду спати, поки зателефонують, ну, коротше. То все буде видно по місту. Ну, спати хочеться таке, звісно, трішки сильно. Періодами. А може зараз уже по світанку і перехочеться спати. Фух, ой, що вам сказати. Тяжко то шмалити всю ніч, при тому, що день не спати. Ще й зранку я не виспався вчора. То таке воно справді тяжкувато, ще незнайома дорога, тут стільки приколів. Дякую Богу. Все пройшло гладенько, бо я іноді забуваю, що в мене навіть причіп за мною є, я так наче їду на легковушечки. А на фурі того не можна. І ну добре, що пустий, аби я був гружений. Та ви що, я б тут би так би не поїхав, час 70 іду, вона взагалі пливе по цій дорожці.
Ну, от, навіть нічого не гепа, не тарахтить. Коли тут жорсткі стики є, можна відтормозитися дуже файно. А якби був гружений, то ну таке. Не зміг би файно затормозити. Коротше, там знак 1,5 кілометра, не габарит верхній 3,5 метра. А навігатор показує через 3, чи, блядь, через 1,5 кілометра поворот наліво. То я думаю, що може просто перед цим мостиком буде поворот наліво. Ну якщо там не буде ніде нічого, то це буде фіаско. Тому що тут задом здавати я офігею, отвечаю, ребятки. Це воно димить, капець. Та ні, ось очки, я не знаю, що робити. По максимуму зараз буду вправо прижиматися. Виходить дивитися, чи проходжу, чи не проходжу. Коротше, по міліметрам проходимо. В натурі по міліметрам. Це страшно. Фу, пройшов. Тю. Ще один прикол. Це капець. А, туди кирпич, туди нельзя. Блять, що робити? Капець. Що, я вертаюсь? Ну, а що робити? Буду опять просовувати. Що ж так ці... Прямо тут, отут. Ну, а що робити? Там щось вообще, короче, тупик. Зараз поїду заїжджати з другої сторони. Ще й колодка пищить. Ладно, давайте я крадусь. Ну, тут уже поярче, більш похоже. Куча машин, куча машин. Це куди вони стоять? Мені показує через 5 км. Мій. Це якась. Вообще там можна, наверное. Хрен його знає, що воно. Я їду дальше. Чого я туди изначально поперся? Хрен його знає. Фух, о, гляньте, який зато світанок. Красота. Гляньте, який я запухший.
Фух. Короче, не фартануло, не повезло. Загрузка сривається. Ну, сорвалась уже. Нужен тір. Я їй чітке питання задавав: тір нужен, написала по ЦМР. І тут починають, а тір? Кажу, та по ЦМР їдемо. Потім почали мені казати, а свідоцтво о пломбуванні є? Кажу, є. По ньому там відкрити в другій страні тір. Кажу, у нас нема тіра вообще. В итоге, що в итоге? В итоге, ніфіга. Ну, вона сразу, я вам оплачу, типа, подачу, все там. Ну, я заправився на 8 тисяч гривень. Так подумав, коль нормально. Реально сама йде на діалог. Думаю, виставлю чисто солярку і все. Обіцяла ще постараемся хорошо з Києва загрузить, но пока нічого. Ноль на масу. Щось на Казахстан должен був бути там, но немає його. Ну так от, а я оце ж такий день, то загрузки, то то, то сьо, мільйон дзвонков, типа в промежутках від цих дзвонков спав. Капець, запухший. Надо сходити умитися, почистити зуби. То зараз переїду, наверное, на стояночку, на ВОГ. Там уже буду чилить. Ну пока сегодня вообще, типа, никуда. Ну, за границу хіба що. А завтра вже буду там по Україні дивитися. Ну, в общем, ви поняли, да? <laughs> На зв'язку, якщо що, маячте.
Капець, продрочився там на вогі, не міг стати вообще. Токо там містечко все це легковушка влізла. Я тільки ж до нього, ну, хотів його прогнати, попросити, ну від'їдь, чоловіче. Свалив десь. А я психанув, їду на Сакар. Зараз, якщо на Сакарі не припаркуюсь, то вернусь сюди. Ось ось Сакарчик родной. А ну що тут зараз подивимось, є міста? А там вон фури стоять. А, то якась парковка, ага, хрен я на Сакарі стану. Значить, буду зараз розвертатися. Та там уже вриватися на той ВОГ з двох ног. Ой-ой-ой, доброго здоров'я вам всім. Я назнімав тільки що кучу, кучу відосика. Там, мабуть, розмовне відео на 15
20 хвилин, ось колона прям техніки переміщується на прапорах, на тому всьому, з дівчатами. Це щось якесь.
За 600 метрів поверніть праворуч.
Ні, ми лівіше будемо, мабуть, іти. Тут вже знаки починаються, тому <clears throat> потрібно бути уважніше. Коротше, в трьох словах. На Узбечку вчора не завантажились, вчора був вівторок, сьогодні у нас середа, 26, мабуть. Знайшли завантаження на Німеччину з Ковеля в Німеччину через
Поверніть праворуч.
з Ковеля в Словаччину, тьфу, бля, в Німеччину через Словаччину, так як продукти. Польща ввела санкції, через Польщу не можна, ну не санкції, а там заборону.
Прямуйте на північний захід.
Ти мене бісиш. Вийшов з навігатора, бо він мене в натурі бісить. Коротше, через Словаччину на Німеччину все 10 разів казав, вибачаюсь за те, що повторююсь. Дуже добра ціна, домовились, то все. Але ще заявку не підписали. Зараз там попросили нас зробити, ми робимо заявку. Але вони такі не сильно виходять на зв'язок. Але то начебто наші знайомі, тому кидалова не має бути. Виїхав теж пустим, їду туди. Я люблю їздити по 500 кілометрів на подачу. Зараз пустим всю країну переїду. 27,8 розхід, зато пустим. Але ну а що робити, якщо на Волинську область нічогісінько взагалі не було, а декілька завантажень було, там по 5 тисяч, але то взагалі сльози. Тому виїжджаю порожній. Все, я поїхав, побажайте мені удачки хоч на цей раз. Якщо що, поїдемо три країни нових відкриємо: Словаччина, Чехія і Німеччина. Ну так, там ще я не був, там ще мене не носило.